Як за допомогою телефону створити фотоколаж, використовуючи програму Google Фото. У себе на телефоні ми шукаємо Google Додатки, Google Фото, внизу бібліотека, службові програми. Пролистуємо. У нас тут є створити анімацію, колаж, фільм. Натискаємо колаж. Зверніть увагу, ви можете вибрати від 2 до 6 фотографій. Ми вибираємо, я у випадковому порядку, і зверху натискаємо Створити. У нас тут є, як воно буде розміщено. Можна таким способом, можна таким способом, можна таким способом. І ми внизу натискаємо Зберегти. Таким чином у нас виходить колаж.